О! Роблять захід сонця.
Гуляємо.
Добрий вечір.
<laughs>
<laughs>
То хлопець, правда?
Так, хлопець. І не кастрований. І не збираюся. Йдем до, йдем до, до, до його дівчаток.
Ага. І бачу, годують класно дівчата гарно підгодовують.
Та, вона їх всіх стерилізувала, то їм легше. Або де як ви це, цілує його.
То що?
Як вони його цілують.
Ага. Ой-ой-ой, ага.
То це взагалі, то це так, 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 така любов.
Файно, файно.
Це таке рідко побачиш де. О. О, о. Царапульки маленькі, царапулька. Царапульки. Кицька. Кицюська. Кицюська.
Хм.
Ну так, мама, мама
Хм.
Ти знаєш, я просто
Хм.
Але
Забирайте додому їх. <laughs> Кицю.
Ого! А у нас собака!
А.
У нас собака кудись додому.
У мене он котик теж маркізиком.
Ну, так, хорошо.
Ну.
Боня, Боня, фу! Що вона вже там робить? Так така якогось загнала. Бонька, не можна? Воно.
Кицька.
І куди ви його погнали?
А що таке маленьке, що? Пуй, яка любов. Кицька. Дітки маленькі. Привіт. Ой, як нас багато сьогодні. Кс-кс-кс, кицька. Кс-кс, кицька. Кс-кс, кицька. Е, це то є тайська порода. Таєць. Якби сіямець, але воно якби, воно якби поділяється. Це більше як таєць.
Це я його вигулюю, а це його подружки на вулиці. Кисячки. Це трається. У нього голубенькі очки. Дякую. Кс-кс. О, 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 яка любов. Яка любов, боже, яка любов. Як вони одне одного люблять. Ну, така в них. Така в них природа в котів. Що зробиться? Так вони вивчають одне одного. Так закладено природою. А ця кота ганяє постійно. Бо чужий приходить на територію. Та він тікає, він за котами ганяється. Якщо я пущу, то, то зараз буде схватка з котом. Нащо мені таке? Щоб побився з котом до крові? Мені такого не треба. Шкода кота. Я його пускав раніше. Весь побитий приходить, весь обідраний, вуха обдерті, голова в крові. Нащо таке робити мені? Шкода. Ну, так, ви хоч розумієте, то. Ми ж пускали, то його зранку йшов, вночі приходив, вночі йшов, зранку приходив. Але приходив весь побитий, кусаний, подертий весь. Так ми йому поробили щеплення. Від сказу, чи як то називається. Ну так. Да. Ну, то треба, щоб робили від сказу щеплення і тих цей ветеринарні ліки в клініці, в медклініці. Тепер раз на рік йому треба щеплення робити обов'язково. Ну, так як всім котам. Це ж то вуличні коти. Хто знає, що вони там мають в собі. Вони то стерилізовані. Дівчинка їх спер... Жінка їх стерилізувала. Ну, але вони. Хто знає, що в них там. О, Маркуся, фу! А бачите, що робить? Кліщів багато, да.
Кліщів багато. Щось йому не знаю, щось йому не сподобалося. Чого ти напав на білу кицю, а? Перший раз на білу кицю нападає. Так завжди любить їх. А то щось не знаю, щось йому не сподобалось. Я тако би пустив, то вже би побився. Кс-кс, кицька. Вони ж не кастровані, а вони стерилізовані всі киці. Тому у них нічого не вийде. Кс-кс. Кицька. Киць-киць-киць. Кицька, кицька. То є дворові, але ми їх підгодовуємо. Дівчинка їх під... Дівчинка їх, їх, їх підгодовує кожен вечір. Це то мій, а то, а то дворові. А треба їх підгодовувати постійно. А, а, а. А, а, а. Та що ти? Кс-кс, кицька. Киця. А що? Кс-кс-кс. А що? Кс-кс. Кицюська. Ай, бойся, бойся.
Сухий корм там, ще щось там. По-різному. М'ягеньке даємо їм часом. Міто любить фріскас, сухий корм. Печінку я йому даю своєму котові. Дуже любить печінку. Курячу. А ці киці, то вони цей сухий корм даємо. М'ягенький часом корм. Молочко вони люблять. Це все, що потрошки таке. Але саме любимий це маркіза сухий фріскас корм. Це маркіз мій любить сухий корм. О, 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 о. Ти куди залізла? А, там киця всередині ховається. Куда? Куда? За кицею. Куда? Маркуся. Куда ти побіг? Куда? Не чіпай. Добрий вечір.
Повідваркували фасолю чисто.
Ну, та я розумію то.
Чистісно.
Ага.
Подивись, така чисто падалішна, чисто торішна фасоля пішла.
Ну. Та так.
І куди то? Нагадить, запортає.
Ну, а що зробити?
Я тобі не викидала, не викидала.
Тут ж городи полюб. Люди поробили, і коти бігають. І коти їм мішають. Але як кіт може мішати, я, я не маю поняття. Кіт їм мішає і все. Кс-кс, кіцька. А ні, то не висловухий, то ще то є та, то є тайська порода. У нього голубі очі. Кс-кс. Кіцьк.
А ви маєте на увазі про свого, ну так. Да. Я так зрозумів. двадцять вісім відсотків. Ще зарядки ще трошки можна поробити ефір. Маркуся, не бігай за кисею. Не бігай за кисею, не бігай. Не бігай за кисею, не бігай. Бери його, пускай. І бери його, відпускай. Е-е-е! Заберіть собаку, заберіть собаку, бо мене. Заберіть собаку! Заберіть собаку! Заберіть собаку! Ну що ви робите? Ну що ви собаку відпускаєте? Ну, бачите?
Я сюди сказала. Сюди йди. Іди сюди. Сюди пішла, йди сюди.
А якби на мого кота напав. Ну, бачите, які люди.
Іди сюди.
А чого ви її не тримаєте? Ну, бачите, які люди. Ну, по телефону собі, і по барабану. І пофіг. І по барабану. Їй би тільки по телефону говорити. Тарабанити. Ось такі люди. Кс-кс, там не йде, там не можна йти. Ходи, пішли. Чекай, стій. Стій, стій, стій. Пішли, там не йди на город. Ходи, пішли. Ходи, Маркуся, ходи. Кс. Маркусь, не, на город не йди, пішли. Ходи, кс, пішли, ходи, ходи. Не можна йти на городи чужі. Не можна. Налякався, собачка, я знаю, налякався.
Да. Отакі люди. Куди їдеш? Куди? А? Куди ти їдеш, Кеся? І що? Тепер куди? Собачка налякала тебе. Ти бачила, Юлечка? Як, як собака чи на мого маркіза не напала. Добре, що я його тримав на привязі.
Що ти таке має бути? Що ти таке має бути? Що ти таке має бути? Що ти мене тут кликала? Я тебе кликала.
Ну, ота собака на мого маркіза чуть не напала.
Сказала за котами не сказала?
Вона його ще б'є, диви. Сама тримає і сама б'є його.
Я тобі говорю сказала.
Ну, диви, диви, що, диви, диви, що, диви, диви. І це нормальна жінка?
Да, Андрій.
Ну, да, отакі люди.
Да.
Сама собаку не втримала і ще бере її б'є, що, що напала на собаку.
Да.
Або він хотів на мого кота напасти. Побачив кота. Вона його не втримала. Бо на поводку не тримала його тільки що. Ой, боже, які то люди є. <clears throat>
Там трошки було, треба подивитися, там, де, там, де гараж, стоїть гараж. Так.
А вон наляканий сидить. На, на дереві наляканий сидить.
Я не можу зараз на
Через собаку. Кицька. Налякався. Я тебе нікому не віддам. Я тебе нікому не віддам, нікому, нікому не віддам. Маленький, не бійся. Не бійся, маленький. Нікому тебе не віддам, нікому. Ні. Малесенький. Да їм боїться собак. Він малесенький. Нікому тебе не віддам, нікому. Нікому. Я зайка. Моя кицечка.
Ну,
Малесенький. Нікому не віддам, нікому.
ну, на роботу я маю гуляти, так, я копати, ну, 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 копати, ну, гуляти,
Та я би хотів погуляти, ну що як собака. Як вона з собакою пішла. По телефону тарабанить. Ходи погуляємо, ходи. Маленький, ходи погуляємо. Кицечка. Налякався. Бідняжка. Ходи до мене, ходи. Ходи. Ходи на спинку. Підеш до мене, ходи. Ідем? Не хочеш, малесенький? Не хочеш. Налякалася киця. Кицечка малесенька. Налякався. Ходи до мене на спинку. Ходи, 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 ходи. Ходи до мене, ходи. Йдеш? Кс. Пішли. Кс-кс. Ходи до мене, ходи. Йдем? Кицька. Ходи до мене, ходи, ходи. Йдем?
Налякався. Ну то, чуєш? Собака напала на нього. Добре, що я тримаю на привязі його. Тут мені кажуть, відпусти, куди я його відпущу? Щоб собака його загризла? Та ні, куди я що? Та та собака ще цих котів розігнала. Бо вона її не втримала. Нічого, нічого, в мене все записано на відео. Як вона, як собака на неї з, з привязі спустилася. Нічого, нічого. Бачу, вона її ще лупить ту собаку. Вона її ще лупить. Сама не втримала її, бо на привязі не тримала її. Ще й, ще й побила її. Треба виховувати собаку, звичайно, що треба виховувати. Добренько, потім ще, може, вийду в ефір пізніше. Кіцька. Малесенька. Кичуська. Налякався. Я тебе нікому не віддав, нікому. Зайка.
Малесенький. Налякався. Налякався собачки. Сенький. Мій зайка. М? Я малесенький. Кітюська. Добренько тоді. Буду виходити.